Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я і ведуча Мар'яна Судова. 11 грудня – Міжнародний день танго. Хоча зараз світ парного танцю важко уявити по-іншому, проте танго стало лише третім танцем в історії, де чоловік і жінка займають позиції один напроти одного. Хоча не існує одностайної думки щодо походження танго, проте дослідники схиляються до думки, що він виник внаслідок злиття кількох стилів, завезених емігрантами з Європи до Буенос-Айресу та африканських танцювальних мотивів. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
Доброго дня, мене звати Аня і я вам розповім прогноз погоди на 11 грудня. В області буде хмарно, часом мокрий сніг, слабкий туман, місцями ожеледень, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 морозу, вдень від 3 морозу до 2 градусів тепла.
Привіт усім! 11 грудня по місту буде хмарна погода, часом мокрий сніг. Ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1, мінус 3 морозу. Вдень від 1 морозу до 1 градуса тепла. Я усім тернополянам бажаю казкового настрою і світлого Різдва.
11 грудня 1993 року вітальну листівку Хрущова Гагаріну на аукціоні у Нью-Йорку продали за рекордною ціною 68,5 тисяч доларів. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31, телефон 23 64 11.